Доброго часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на приготування дуже ніжного тортика з йогуртово-вершковим наповненням «Молочна дівчинка». Отже, послідовність наших кроків така. У діжу міксера відправляємо чотири яйця. Доки вони взбиваються, ви окреслюєте собі майбутній діаметр вашого тортику. Ну, у мене тут вісімнадцять сантиметрів, можна навіть двадцять, просто тортик тоді буде нижчий. Коли наші яйця збільшилися в об'ємі, додаємо триста сімдесят грам згущеного молочка, сорок грам розтопленого вершкового масла. І е, маса має е, активно перемішуватися, коли ми додаємо згущене молоко і коли ми додаємо масло, а потім ми переходимо до додавання борошна. Додаємо його частками, доки міксер збиває, ту частку, яку ми всипали, ми трішечки чекаємо, потім знову додаємо, він збиває, ми вичікуємо час. В даному рецепті я використовую соду, але якщо ви не хочете соду використовувати, можливо, ви чуєте її аромат, можна замінити п'ятьма грамами розпушувача тіста. Друзі, після того, як тісто наше взбилося, хто не робив ще цей тортик, не лякайтеся, що наше тісто зарідке. Це бісквіт, але ми його будемо випікати порційно такими коржами. І в даному відео я хочу вам продемонструвати два типи пергаменту, як веде себе це тісто, тому що молочна дівчинка, це ж бісквіт, як я вже сказала, він трішки так ніби пристає, його важко від, відтягувати. І насправді приготуйте чимало пергаменту, тому що я ось такий звичайний пергамент використовую тільки один раз, а якщо силікалізований, то, то можна використовувати двічі. Чому двічі? Тому що там буде він деформуватися і тоді коржі будуть нерівні. Ем, зараз в перспективі я вам продемонструю, ви все побачите. Бачите, на діаметр вісімнадцять сантиметрів я, в мене йде дві ось таких ложки. Якщо це би були столові ложки, то це було би три. Роз, розправляємо, поправляємо тісто, воно має бути у висоті десь до трьох міліметрів, не вище. А у висновку, коли воно спечеться, воно якраз таки і буде п'ять-шість міліметрів. Випікаємо при температурі двісті градусів, я випікаю в режимі верх-низ, і в мене по часу це йде п'ять-сім хвилин максимум. Ось тепер демонструю вам, як відходить від звичайного пергаменту. Не дивлячись на те, що я мажу його маслом вершковим, все рівно якесь невеличке приставання буде. І такого плану пергамент потрібно дати вичахнути коржу, аж тоді знімати. Ось це силікалізований пергамент, на якому я вам зараз далі продемонструю, як відходить. І ви вже робіть висновки, як вам зручніше і як вам краще. Але ще раз повторюсь, цей пергамент також не використовую більше двох разів, тому що у ньому від вологи коржа йде така деформація, і тоді його самі коржі будуть нерівними, вони будуть там тонші, там товщі і тому подібне.
Бачите, він ще гарячим і відходить він дуже легко. Але зверніть увагу на пергамент, він уже трішечки деформацію має. Ось про що я говорю. Ну, другий раз я на ньому ще випікаю. Тому зауважте, що вам потрібно буде багато пергаменту. Після того, як наші коржі спеклися, ви робите ту ж саму маніпуляцію, обрізаєте краї, даєте їм вичахнути. Тут я вам демонструю, що вісімнадцять сантиметрів в діаметрі, і висота у мене, незрозуміло, яка висота, а я вже не пам'ятаю, <laughs> вибачте. На мою думку, у мене залишається багато тіста, ну тобто багато обрізків торту, це плюс один корж. Але якби я так не робила, все рівно краї, навіть чітко-чітко наводячи тісто по контуру, краї все рівно будуть підгорати. І ну, не буде охайний потім торт, тому я за цей метод. І, друзі, далі взбиваємо крем. двісті вісімдесят мілілітрів вершків жирністю тридцять три відсотки і тридцять грам цукрової пудри додаю я. Ви можете кількісно збільшити трішки цукрової пудри, але, знаєте, я не дуже люблю, коли в десертах цукор забиває присмак, ну, інші акценти торту. Тому коржі солодкі я би радила спершу початково зробити за даним рецептом, а потім вже там коригувати на ва-, на свій смак. Сюди ми додаємо двісті вісімдесят — двісті сімдесят мілілітрів йогурту. Чому говорю так? Тому що виробник визначає. Це має бути стакан йогурту, якщо сказати покоротше. І далі між коржами, як в звичайних тортиках, які мають коржі, ми робимо прошарки. Прошарки кремом і наповнення у нас сьогодні банан і полуниця. У зимову пору це може бути банан і ківі, тому що ківі дуже по смаку нагадує полуницю. І так чергуємо наші прошарки. Прошарк банана, прошарк полуниці, крем. І, друзі, ще можна наповнювати персиком. До речі, до слова, якщо ця публікація набере сто лайків і тисячу переглядів, вимагайте з мене рецепт молочного хлопчика. Я колись обіцялася одному підписнику, і рецепт я пропрацювала, він у мене є, але нагоди для втілення його не було. Тому все в подальшому залежить від вашої активності. Ну і після цього, як ми зібрали наш тортик, ось я поправляю крем, уже розподіляю його по формі і накриваю стрейчовою плівочкою і ставлю до холодильника мінімум на вісім годин, тому що коржі повинні пропитатися, а тортик має відстоятися і стабілізуватися. І ось ранок, тому що це був ранок, я їхала в гості, і я стягла свій торт в даному сюжеті просто перебитим кисломолочним сиром. Тому що до тортика пасує такий вид крему. Якщо будете робити обтяжку, то тут крем-чіз. Це якщо вже там десь якийсь там супердекор і у вас замовили молочну дівчинку, то вам зрозуміло, що потрібно ганашем спочатку фіксувати, але найбільше сюди пасує якийсь такий вершковий крем.
Що ж, друзі, так як декор у довільній формі, і я його собі тут не ускладнювала, і взагалі можете його і не покривати, це все від власного бачення. Я не маю тут що коментувати, тож я в цей час вам просто подякую за вашу присутність. Дякую моїм сталим глядачам, дякую всім тим, хто початково до мене підписувався, хто крокував зі мною весь цей час і підтримував мене. Дякую вам за нові підписки, за довіру. І сподіваюся, що даний рецепт я донесла зрозуміло і легко, і час, затрачений вами на перегляд, не був даремний. Тож найближчої нагоди вам втілення, буду рада вашим відгукам, смачного, бережіть себе і до наступного сюжету. Бувайте!